Хто не будує, той не живе. Своє професійне свято відзначають будівельники. Оновлення автопарку та заміна меблів у медзакладах та корекційних установах. План визначено. Лікувально-діагностичний центр у Бендерах. Реконструкція тривала і в карантин. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулося, як це було, дивіться просто зараз. Професія на все життя. Своє свято цієї неділі відзначають придністровські будівельники. Однак вітання представники галузі почали отримувати вже сьогодні. Ордени, медалі та грамоти кращим вручив міністр економічного розвитку.
Каменярі, штукатури, муляри, столярі. Для кожного з цих людей будівництво – справа життя. Олександр Гамбург – монтажник будівельних і залізобетонних конструкцій. У цій галузі він більше 30 років. Сьогодні за бездоганну працю йому вручили орден «Трудова слава».
Меня отец когда-то привел эту
Мене колись батько привів у цю професію. Передусім хочу подякувати йому, а ще хлопцям, з якими я працював і зараз працюю. Як говориться, один в полі не воїн. Працюємо всі разом. Це пишномовно, але ця нагорода всіх моїх колег.
Ці люди будують республіку в буквальному сенсі цього слова, а їхня робота стає цілою історією. Серед здобутків останніх років відремонтовані дитсадки і школи, відновлені медустанови, зведені будинки, перевтілені міста.
Мне очень приятно, что
Мені дуже приємно, що збереглися трудові колективи. В те, що не вірили ще 2-3 роки тому, можна доторкнутися руками і побачити очима. Приємно, що ви переконали людей не виїжджати на заробітки, а вкласти свою душу, свої вміння в рідне місто Тирасполь.
Програма фонду капвкладень, саме вона стала драйвером для будівельної галузі. Лише за останні 2 роки відновлено близько 400 споруд. На будівельні роботи направлено 600 мільйонів рублів.
За 2-3 года
За 2-3 роки відновлено більше половини дитсадків. Наступного року будуть закінчені найбільші медустанови. Близько 30% всіх вкладених коштів у будівництво повернулося як податки будівельних компаній та їх працівників. Це дає можливість масштабуватися. У нас щороку приростають обсяги, міняються напрямки та пріоритети.
Згідно зі стратегією розвитку республіки, найближчим часом роботи у цих людей додасться. У планах масштабні будівництва і відновлення інфраструктури.
Автопарк міських і районних лікарень поповниться новими автомобілями. Про це сьогодні говорили в ході відеоконференції у голови уряду. Про потребу медустанов в транспорті доповіли очільники Мінохорони здоров'я та Мінсоцзахисту республіки.
Для технічного оновлення медустанов республіки необхідно 37 автомобілів. Частина автівок має бути обладнана носилками для транспортування пацієнтів. За підрахунками профільного відомства, на ці цілі необхідно понад 8 мільйонів рублів. Придбання машин запропоновано розділити на 3 роки – з 2021 по 2023.
З огляду на ту кількість автомобілів, які є сьогодні, це актуально і необхідно. Особливо це стосується сільської місцевості: Рибниця, Кам'янка, Дубосари, Григоріополь, Слободзейський район. Виїзд необхідний всім дільничним лікарям. Ми зараз подивимося, як авто себе проявлять, і в подальшому буде необхідно їх кількість збільшити.
Протягом наступних 3 років у планах і оновлення меблів у корекційних установах.
Мебель, которая там находится.
Меблі, які там знаходяться, далекі від ідеалу, це м'яко кажучи.
Далека от идеала, скажем так, мягко говоря, и действительно нуждается в замене.
Потребують ремонту і самі освітні заклади, там цілий комплекс проблем.
Как, впрочем, нуждаются в ремонте и сами коррекционные образовательные учреждения, там целый комплекс проблем.
Вкрай важливі питання і медичні автомобілі, і меблі – це те, що не змінювалося і не робилося десятиліттями. І зараз актуальність більш ніж висока.
Поэтому, пожалуйста.
Заміни потребує і обладнання харчоблоків, майстерень, навчальних корпусів. Зараз проводяться розрахунки, їх нададуть до кінця серпня. Що ж до наступного року, коштом фонду капвкладень ремонтні роботи завершать у Парканській школі-інтернаті, а також почнуть відновлення психоневрологічного інтернату.
У Бендерському лікувально-діагностичному центрі реконструюють водне відділення. Уже розширили басейн, побудували просторі роздягальні й душові. Тут будуть допомагати людям, які перенесли травми, дітям і дорослим із захворюваннями опорно-рухового апарату та людям з обмеженими можливостями здоров'я.
Минулого літа в лікувально-діагностичному центрі був ось такий міні-басейн. Тут проводили реабілітацію і акваеробіку. Взимку почали реконструкцію. Будівництво не зупинялося навіть в пік карантину.
Группа инженеров было обследовано здание, все-таки работы ведутся
Групою інженерів було обстежено будівлю. Важливо було не порушити конструкції і комунікації. Басейн був збільшений вдвічі.
Бассейн был увеличен в два раза.
З'явилася роздягальня, душові, санвузол, який відповідає вимогам для людей з обмеженими можливостями.
Появилась раздевалка, появились душевые, появился санитарный узел.
Найголовніше, в басейні встановлять сучасну систему очищення і рециркуляції води. Раніше її міняли щодня, тонни води стікали в каналізацію. Басейн став більшим, глибшим і безпечнішим. Залишилися останні штрихи – обробка блакитною мозаїкою, установка тренажерів і підйомника для інвалідів.
В бассейне запланировано
У басейні запланована гідрокінезіотерапія. Це індивідуальні та групові заняття з пацієнтом або розробка суглобів і м'язових груп. Тут можна використовувати акватренажери, тобто пацієнти із захворюваннями нервової системи, опорно-рухового апарату і навіть судинної системи зможуть займатися у басейні.
Цей кабінет вже після ремонту. Обладнання нове, гідромасажна установка простоює рідко, тільки під час обробки в період пандемії.
Она придает бодрость.
Вона додає бадьорості, тонізує організм, люди себе добре почувають. Це і до гідромасажу відноситься. Кровообіг для суглобів і судин – це добре.
Лікувально-діагностичному центру майже 30 років. Ремонту за цей час тут не було. Під час карантину його співробітники самі взялися за оновлення коридорів і кабінетів, замінили шпалери, пофарбували стелі та стіни. Центр став затишнішим і навіть помолодшав. Правда, пацієнтів незвично мало. Ковід диктує свої правила.
Сьогодні додалось ще семеро хворих на коронавірус. Всього в республіці заражених 1580 чоловік. Зараз у ковід-госпіталях лікується 133 людини, серед них 6 неповнолітніх. Пневмонії у 73 хворих, у реанімації 4 пацієнти. До апаратів штучної вентиляції легенів підключені троє. У графі переможців також поповнення. Сьогодні одужало двоє дітей – 10-річний хлопчик і його 7-річна сестра. Всього 1393 людини перемогли ковід, це трохи більше 88%. Кількість інфікованих у світі наближається до 20 мільйонів. В п'ятірці лідерів – США, Бразилія, Індія, Росія та Південна Африка. За останні тижні значно зросли показники у Франції, Іспанії та Греції. Б'є рекорди й Польща, напередодні там понад 800 інфікованих, і це найбільше за весь час епідемії. Залишається у червоній зоні і Молдова. Вчора ще понад 400 уражених. Наші сусіди впевнено наближуються до позначки в 27 тисяч інфікованих. Ми продовжуємо розповідати, як буде виглядати наймасштабніший проєкт нашої столиці – Катерининський парк. Зовсім скоро городяни і гості Тирасполя зануряться у найдивовижнішу подорож – дитячу, спортивну, пізнавальну. Спеціально для цінителів і знавців історії створюють макет Тираспольської фортеці. Тепер доторкнутися до історії стане легше.
Від Тираспольської фортеці зберігся лише пороховий льох, але незабаром можна буде побачити її зменшену копію, мініатюру. Оригінал же спорудили у 1792 році за указом Катерини II.
После
Після російсько-турецької війни в Яському мирному договорі був такий пункт: а кордоном між Росією і Отоманською портою перебуватиме відтепер річка Дністер. Лівий берег залишається за Росією, а правий за Туреччиною. І щоб ця Дністровська прикордонна лінія, її так називали, була укріплена, сюди був направлений Олександр Васильович Суворов. Направляючи сюди такого іменитого і вже знаменитого полководця, Катерина II давала зрозуміти, що Росія тут всерйоз і надовго.
Фортеця – початок історії Тирасполя. Макет створювали детально, вивчивши справжній історичний план. Його зберігають у музеї, тому планування оборонної споруди повністю відповідає оригіналу. Правда, ротонди насправді були земляними. У нинішньому виконанні вони будуть кам'яними. Унікальність пам'ятки ще й у тому, що вона буде контактною. Можна буде торкатися макетів споруд і прогулюватися по фортеці. До речі, тут буде 17 будинків: казарми, церква, пороховий льох. Весь макет буде з підсвічуванням. Тираспольська фортеця – унікальний об'єкт Катерининського парку.
Он рассчитан.
Він розрахований на різнобічні інтереси тираспольчан, гостей нашого міста, туристів. Тут і історична складова, і культурна, тут і зони відпочинку. Перераховуючи всі локації, сам собі ставлю питання, а що буде цікавіше? На мій погляд, буде цікаво все.
Катерининський парк готовий на 90%. Його відкриття планують до Дня Республіки. Це по-справжньому грандіозний проект, історичний, розважальний та спортивний. Тут кожен знайде те, що цікаво саме йому.
Кам'янка – один з найстаріших населених пунктів Pridnestrovie. Її історія налічує більше 4 століть. Особливий внесок в її розвиток зробив герой вітчизняної війни 1812 року князь Петро Вітгенштейн. Час, коли Кам'янка належала роду Вітгенштейнів, досі називають її «золотим століттям».
Виноградні тераси, підвали, старовинний парк і не тільки. Все це свідчення епохи Вітгенштейна. Один з найцікавіших об'єктів історичної спадщини в Кам'янці – фамільний склеп. Він розташувався під лютеранською церквою, кірхою. Крім князя, тут спочивали його дружина і п'ятеро дітей.
Каждая ниша, куда ставился гроб с покойным, она закрывалась, и к ней крепилась мраморная плита вот белого цвета, на которой было имя похоронен.
Кожна ніша, куди ставилася труна з покійним, закривалася, і до неї кріпилася мармурова плита білого кольору з ім'ям похованого. Їх ховали з прикрасами. Петро Християнович був похований в мундирі з золотими ґудзиками.
Их хоронили с украшениями.
При ньому була шабля з дорогими каменями на рукояті.
Петр Христианович был похоронен.
За радянські роки княжий фамільний склеп осквернили, у будівлі кірхи влаштували зерносховище, а в склепі олійницю. Колишня лютеранська церква згоріла в 60-х роках минулого століття. Збереглася тільки плита з білого мармуру, що закривала колись місце з прахом дружини князя Антуанетти. За словами краєзнавців, це унікальна споруда як в архітектурному, так і в історичному плані.
Здесь, на удивление, сохранились интересные архитектурные элементы.
Тут, на подив, збереглися цікаві архітектурні елементи – колони, арочні стелі.
Это колонны, это арочные потолки.
Все це витримало натиск часу, але тим не менше воно все руйнується, і сьогодні цей об'єкт треба рятувати.
Все это выдержало напор времени, и тем не менее оно постепенно разрушается.
В якійсь мірі відновили б і пам'ять про Вітгенштейна Петра Християновича, як про власника нашої Кам'янки.
И буквально этот объект сегодня нужно спасти.
Міська влада планує відреставрувати історичний об'єкт. Вже є проектна документація. На відновлення будівлі та реставрацію склепу необхідно близько 5 мільйонів рублів.
К сожалению, пока эти деньги изыскать в районном бюджете или республиканском не представляется возможным.
На жаль, грошей у районному і республіканському бюджетах немає на це. Ми зверталися у різні спонсорські організації, до меценатів.
Мы обращались в различные
Розраховуємо на гранти, які реалізуються у нас в республіці.
спонсорские организации, к меценатам. Вообще рассчитываем на гранты, которые реализуются у нас в республике.
У цій будівлі плануємо розмістити музей Вітгенштейна і історію Кам'янки до цього періоду.
На реставрацію чекає ще один історичний об'єкт району – синагога в Рашкові.
Иностранная некоммерческая организация «Возрождение Рашкова», ее каменский филиал в 2017 году обратился к нам с предложением и просьбой передать им здание Рашковской синагоги.
Іноземна некомерційна організація «Відродження Рашкова». Її кам'янська філія у 2017 році звернулася до нас з пропозицією і проханням передати їм будівлю Рашківської синагоги.
Подготовили проектную документацию на консервацию, частичное восстановление, реставрацию этого здания.
Підготували проектну документацію на консервацію і часткове відновлення будівлі.
Средства для этого, мы сказали, что у них есть.
Кошти для цього у них є.
Думаю, что этот вопрос будет решен, и мы получим хороший такой туристический.
Думаю, що це питання буде вирішене і ми отримаємо хороший туристичний і культурний об'єкт, який буде цікавий усім.
Тепер руїни синагоги отримали шанс на відродження майже через 3 століття.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня у понеділок. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.